Усім доброго ранку. Ми зараз знаходимося в місто Дніпро, центральний парк Шевченка, оглядовий майданчик. Можете бачити, знаходимося безпосередньо на оглядовому майданчику. Встановили новорічну ялинку, можете бачити, вже приходять люди, фотографуються. А також була змога поспілкуватися з комунальниками. Вони сказали, що стосовно того, коли будуть вмикати ялинку, поки що невідомо, залежить від ситуації зі світлом, однак орієнтуватися треба ближче до вечірніх годин, якщо ви хочете сфотографуватися навпроти вже ялинки з вогниками безпосередньо. Можете бачити, вже приходять люди, навіть роблять світлини на пам'ять. Ялинка ця знаходиться на оглядовому майданчику. Мій колега стверджує, що раніше ця ялинка стояла навпроти центрального входу. Я, якщо чесно, не пам'ятаю, де вона стояла раніше, ну, можливо, стояла біля центрального входу. Однак я, я не можу сказати, стверджувати цю інформацію, однак, ну, він стверджує, що так. І в цьому році ялинку встановили вже на оглядовому майданчику. Так от вона виглядає, вже під'єднана, і поки що вона не палає вогниками, оскільки зараз не вечірні години. Комунальники розповіли, нам була змога з ними трішечки поспілкуватися. Сказали, що будуть вмикати її ближче до вечірніх годин. Тому якщо ви хочете якусь таку світлину на фоні ялинки, яка сяє вогниками, приходьте вже ближче до вечірніх годин, вже там, наприклад, після п'ятої години. І хочу розказати, що ялинки почали встановлювати на декількох адресах. На Кельнському бульварі встановили новорічну ялинку, це неофіційно. Я думаю, ви могли бачити, у нас виходив матеріал стосовно цього. Ялинку вже встановили, під'єднали, от навіть вже була змога її зафільмувати у таку, у яскравих таких кольорах, коли вона вже засяяла на Кельнському бульварі. Це колишній Катеринославський бульвар. А, до речі, нещодавно ми були на Перемозі, там вже почали продавати новорічні ялинки. Ціна сягає від чотириста гривень і більше. Також я пригадую, у нас виходив на сайті ді пі Інформатор матеріал стосовно того, як взагалі у нас з'явилися традиція прикрашати новорічні дерева. Звісно, це традиція іноземна і походила вона з західних країн Європи. І таким чином прийшла до нас, оскільки слов'ян не було традиції прикрашати такі новорічні дерева. І можете бачити, зараз у нас є така традиція. А і ялинку встановили зараз на оглядовому майданчику, тому приходьте, робіть фотографії разом зі своєю родиною, можете також.
Відмічати нас на своїх фотографіях, щоб ми додали їх у щотижневий топ фотографій, який виходить щосуботи. Посилання на відповідні новини, як, наприклад, з'явилася у нас традиція, традиція прикрашати новорічні ялинки, я залишу в описі. І також залишимо відповідне посилання на інші новини, які стосуються новорічних ялинок безпосередньо у дві тисячі двадцять п'ятому році. Я думаю, це вже не остання ялинка, яку прикрашають у різних зелених зонах Дніпра. Я думаю, що потім завітаємо у Прибережний. Я думаю, ще інші будуть сквери і парки міста, які в нас є в місті. Поки що стосовно офіційної міської ялинки інформації в нас немає, однак були закупівлі стосовно новорічних прикрас там на три з чимось мільйони гривень. Так, поки що офіційно про офіційну саме міську ялинку, яку встановлювали традиційно на Європейській площі, поки що інформації з цього приводу у нас немає. От, от такі от мініатюрні, можна сказати, ялинки з'являються у зелених зонах міста. Можна, можете побачити їх таким от, виготовлена вона ось таким чином. Ну і така висоту, можливо, метрів п'ять вона сягає. Така от ялиночка знаходиться, це я вам показую для орієнтиру. Приходьте, робіть фотографії обов'язково і, якщо є змога, діліться з ним у Інстаграм і інших соціальних мережах. Дякую, що були з нами.